Робота для неповнолітніх. Журналісти викрили сайт, на якому діти від 12 років шукали роботу. В своїх резюме вони залишали телефони, фотографії і побажання зарплатні. Працювати збиралися переважно після школи, а зароблене планували витрачати на те, в чому батьки відмовили. Правоохоронці назвали роботу цього сайту незаконною. Чому, знає Ольга Нескородяна.
Орині 13. Вона ходить до музичної школи і мріє стати актрисою. До першого серйозного перевтілення вже готова. Зі школярки хоче перетворитися на працівницю.
Хотіла просто спробувати щось нове для того, щоб почувствувати, як це заробляти гроші і не просити у батьків, якщо щось мені потрібно, якщо я щось захочу.
Батьки, каже, не проти, тож шукати роботу теж вирішила по-дорослому. Знайшла в інтернеті сайт, на якому малолітнім пропонували підзаробити. Вклала резюме, контактні дані. Тепер чекає пропозицій.
Ще мені ніхто нічого не запропонував.
Пощастило, переконані фахівці. Щойно їй запропонують роботу, почнуться неприємності.
Вообще это преступление предусмотрено Уголовным кодексом. Очень серьезное преступление, которое влечет за собой лишение свободы.
Це загрожує тим, хто наймає дитину до 14 років. Окрім того, малолітній працівник у зоні ризику. Те, що за роботу можуть не заплатити, не найгірше. Наслідки від бажання дорослішати можуть бути значно гіршими.
И родители должны понимать, что если с этим ребенком что-то случится, не просто совесть его родителей, а они будут нести за это ответственность.
Батьки відповідають за дії дітей. На батьків складається протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З батьків стягується штраф.
13-річна Карина про роботу поки що не думає. Мама старається максимально її навантажити.
Ну, можно подрабатывать, да, там, в свободное время. Но если ребенок не занят, мой ребенок занят. Я, наверное, не приветствую. Наверное, ну, такой подростковый возраст пока рассчитан на развитие ребенка. Для работы, в принципе, еще я думаю, что все впереди.
Катерина Олександрівна вже має трьох онуків. Каже, дитячим забаганкам не варто потурати.
Це зовсім ще дитина. Це ще дитина, це не доросла, це не 18, яка могла би ще трошки думати. І то в 18 років я ще дитині своїй підказувала.
А от Наталя Миколаївна своїх дітей виростила у селі. Там, каже, до роботи геть інакше ставлення, ніж у місті. Її діти працювали змалку.
Діти повинні привчатися до праці і знати, звідки що береться, а не тільки насідати на батьків, що хочу і дай. Що якусь рекламу роздавати, якісь вікна мити, якусь там підлогу десь помити. Я думаю, це таке посильно.
Та правоохоронці невблаганні, роботу сайту визнали протизаконною, тепер шукають того, хто його зорганізував. І батьків, чиї діти хотіли працювати. І з ними мають проводити профілактичні бесіди. А тим часом сайт усе таки перестав працювати. Ольга Нескородіна, Богдан Стрілець, ТСН 1+,1.